Скоріш за все, якщо ви перше задали питання про стосунки з чоловіком, то корень стресу зародився ще там, у вашої пари. А потім вже став тиском на дитину. Тому ми маємо повернутися до того, щоб скоригувати спочатку відносини між вами в парі. Тоді ви будете здатні одна в парі, там, не знаю, бо чоловік тут не вчиться, то хоча б самостійно створити середовище, в якій дитина не буде відчувати ось цю спресованість, і тоді вона буде легше взаємодіяти. І дійсно, ви тоді зможете все скоригувати. Але початок буде тут. Не соціалізація за, за домом. Соціалізація починається вдома. Дитина вчиться моделям всередині сім'ї. Якщо у цих моделей є проблемні точки, стресовані точки і так далі, то вона ж ці точки проблемні витаскує потім на зовнішню соціалізацію. Тому все одно ваш перший запит, він рушійна сила всього.